Майже кожного ранку, коли ви е, вже виходите до камінної топки, яка працювала ввечері і якусь частину ночі, ви все одно маєте, якщо маєте стекло, маєте на тому стеклі е, такий, ну, нальот, бруд. Які б дрова не були. От у нас третій день е, я нічого не роб, не роб, не робив з ним і вирішив тепер, поки нема світла, приготуватися до того, щоб зробити це стекло. Воно, звісно, є різні методи, але є дуже простий, який не потребує багато зусиль. Для цього нам знадобиться засіб для скла, крем кухонний, ну такий крем, ви знаєте, в нашому випадку ось такий, губка з жорсткою поверхнею з однієї сторони і паперові рушники. Спершу беремо засіб для скла і наносимо акуратно і залишаємо, нехай відмокає, а ми йдемо готувати каву. Так, тим часом попили каву, з'явилася електрика. Ми допомогли одною доброю справою нашим Збройним силам. Почитали від хлопців, скільки знищили ворога, дякуючи тим добрим справам, і продовжуємо звичайні справи. Тобто чистимо стекло камінної топки. Ще раз дамо засобу для любого, це може бути який завгодно, для вікон. Беремо губку, беремо крем, наносимо чуть-чуть, трошки, багато не треба. Тепер рівномірно це все наносимо на саме вікно. І як бачите, воно просто воно зникає без зусиль, тому що поки я не винайшов цей метод саме з кремом, це трошки потребувало зусиль. А так, просто повазюкали, повазюкали. Так, зараз я перервуся, щоб зробити кантики двома руками. Так, тепер маємо чисте скло, на ньому лише залишки крему і засобу. Беремо паперовий рушник, протираємо.
Маємо чистеньке скло. До речі, це можна розтопочку. Так. Можна начисто, якщо ви вже чекаєте гостів, щоб було гарно. Ще раз. І маємо це як нове, бачите? Все дуже просто. Користуйтеся. І не витрачайте зайвих сил, краще використовуйте їх для того, щоб допомагати знищувати ворога, звільняти країну, або просто самим це робити. Хто, хто пройшов В Л К. Все, на зв'язочку. Гарного дня. До речі, результат маєте. Будете мати таке саме чистеньке і буде гарно потім ввечері все це працювати. Не забувайте ставити вподобайки і підписуйтесь на канал Dacha Profana.